Сьогоднішній недільний дощовий ранок я потрапила до Міжнародного центру культури і мистецтв профспілок України і завітала на репетицію Народного оркестру народних інструментів імені Вікторії Васильєвої. Поруч зі мною знаходиться пані Тетяна, яка є домристкою в цьому оркестрі. Оркестр відсвяткував своє шістдесятип'ятиріччя. Скільки років ви вже граєте в цьому колективі?
Ну, я граю вже більше двадцяти років і скажу відверто, дуже з задоволенням.
І я знаю, що зараз оркестр готує нову рок-програму. Ви за ці двадцять років грали рок-хіти? Чи це вперше колектив буде виступати в такому амплуа?
Ну, я скажу, да, це вперше. Але ж це дуже цікаво пограти музику різних жанрів, дуже.
Запрошуємо всіх двадцять третього червня о вісімнадцятій нуль нуль на прем'єру рок-хітів від Народного оркестру народних інструментів імені Вікторії Васильєвої.